Double чізбургер без кетчупа і без огірка. Мальтіпу Теді. Ні, ні, ні.
Роксолана чи що?
Месі. Бандитське дуже місто.
Сипеться потрошку чи що?
Да, відпадає. На день народження. І гарного тобі дня. Кажи зразу. <laughs> Нічого не треба.
Друзі, мої вітання! Постійний контакт із вболівальником дає нам можливість розуміти, що ви хочете бачити, за чим ви хочете спостерігати. І питання вирішились само собою. З вас запитання, відповіді з футболістів. Ми запускаємо невеличке бліц-опитування. І перший учасник нашого бліц-опитування – це Денис Костишин. Поїхали! <laughs> Ола. Робимо вид, що ми з тобою типу, не бачили, знаєш, не домовлялися. Я тобі мікрофончик одразу це все.
Ага.
Як настрій?
Та нічого, все добре, твій.
Більш-менш. Робочий.
Потихеньку.
А, так, Денис, все дуже просто. У нас невеличкий бліц, питання від вболівальників. Я задаю, ти відповідаєш. Можна швиденько, можна відповідати не швиденько. Добре?
Да.
Окей, поїхали. Перше питання. По хронотипу ти більше сова чи жайворонок?
Жайворонок.
Окей. Що любиш на сніданок?
Кофе, якусь маленьку.
Ну, снідаєш ти ж яєчню, типу, то щось таке.
Я ні, я зазвичай кофе вип'ю і якусь шоколадку маленьку візьму і все.
Кава або якийсь смаколик, да?
Да.
Окей. Е, улюблена шкідлива їжа.
Макдональдс або піца.
А що в макі? Біг Тейсті, Біг Мак?
Біг Мак, double чізбургер меню.
А.
Double, double чізбургер без кетчупа і без огірка.
Так, о, у тебе є домашній улюбленець?
Е, да. У мене три.
Хто? Три?
Да, у мене три собаки.
Три, три собаки. Як звати?
Да. Е, саме старший це Лео, е, Golden Retriever, а потім трішки молодший, получається, але він теж малий, це Мальтіпу Теді. І саме молодий це французький бульдог Барнік.
Кіно любиш? Е, улюблений актор або актриса?
Оу. Надо подумати. А, напевно, кстати, турецький серіал. Е, да.
Та ладно.
<laughs> Ні, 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 постучись в мою дверь.
Роксолана чи що?
Е, а акторка, я пам'ятаю, Еда Йилдиз її по серіалу. А, Ханде Ерчел.
Потужний. Е, які останні кіно ти дивився, яке тебе прям вразило, можливо?
А я навіть не знаю. Так давно фільми не дивився вже, що... Я навіть не пам'ятаю.
Окей.
Останній раз, напевно, в Америці в, на англійській мові в кінотеатрі дивився. Десь все. Тому мені не, не вразив.
На зборах.
Та, ну, це, це дуже важко.
На зборах нема часу, да? На зборах нема часу.
Ні, ні, я фільми не дивився на збор.
Таке питання, знаєш, не в глаз, а в бровь. Важко бути сином Руслана Костишина?
<laughs>
От батько по характеру, він який такий, е, ну,
Жорсткий.
Дуже жорсткий.
Але справедливий, да?
Але справедливий, да.
Є. Стати футболістом – це твій особистий вибір чи родини?
Мій.
Твій. З ким в кімнаті живеш на зборах?
Ваня Калюжний.
Легко живеться.
Та він дід старий, нормально.
Сипеться потрошку чи що?
Да, відпадає трішки.
Який твій нікнейм в команді?
Кастиха.
Ти пограв в Америці. Ну, знаєш, так, типу, так, перше, що в голову приходить, три плюси і три мінуси. Це рахується і ліги, і життєвої, там, бити, все. Так швиденько.
Життєве дорого.
Раз.
Е, футбольний не можна вийти в лігу вище, тільки потрібно купляти місце.
Два.
Е, і ще мінус, е, я жив біля Мексики, і там е, бандитське дуже місто. <laughs> Можна було влетіти трішечки.
А із плюсів?
Е, з плюсів дуже гарно розвита як е, інфраструктура, дуже все для футболу дуже багато создано.
Інфраструктура.
Потім е, вболівальники дуже закликають, ну, знаєте, як дуже, дуже гарно розвитий, да, розвитий маркетинг, і дуже багато людей через це ходить, дуже сильно працюють над цим.
Маркетинг працює, да?
Ну, в Америці все, зі всього роблять шоу, тому це плюс.
Голлівуд, Голлівуд везде.
Що ще? Голлівуд, да, да, це сто відсотків. Ну, а третє, а я навіть третього не назову. Дома краще.
Сто відсотків. Сто відсотків. Е, якщо б у тебе завтра, прикладом, була можливість виграти будь-який трофей футбольний, е, як на клубному рівні, так і на національному, типу, що б ти обрав?
Чемпіонат міру. Чемпіонат світу.
Чемпіонат світу. І кого б хотілося переграти в фіналі?
Месі. <laughs> Да.
Наступне питання. Ти щаслива людина?
Да.
Як часто ти говориш своїм рідним та близьким, що ти їх любиш?
Кожного дня, напевно. Мамі на кожного дня сто відсотків.
Тати?
Татові, брату у нас так, трішки рідше. На день народження.
Давай зараз наберемо, наберемо когось.
Давай, давай.
Е, да?
Да, мамуль, привіт. Чуєш, доброго ранку тобі. Я тебе, мамулечка, дуже-дуже сильно люблю і гарного тобі дня.
Що треба, кажи зразу.
<laughs> Нічого не треба, просто тебе дуже сильно люблю. Гарного тобі дня, мамуль.
Боже, мій син вернувся в сім'ю чи що?
Все, мамулечка, давай.
Спасибо, я теж тебе люблю.
Денис Костишин, учасник нашого бліц-опитування. Якщо відео до вподоби, ставте вподобайки і робіть репости. До речі, якщо ви хочете бачити ще когось із учасників нашої команди у нашому бліц-опитуванні, задавайте питання, відмічайте у коментарях наших гравців, і вони обов'язково дадуть відповіді на ваші запитання. Наразі ж дякую за перегляд. Усе буде Україна, усе буде Олександрія. Вамос!